Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Політолог Андрій Піонтковський вважає, що на конвенційному рівні Україна виграє війну, і це розуміють у Кремлі. Про це він сказав в ефірі телеканалу «Еспресо». У Москві зрозуміло, що ядерний шантаж не працює, що у відповідь на ядерний удар і Путіна вб'ють, і сили НАТО безпосередньо самі вступлять у військове зіткнення з Росією. І вони знайшли зараз такий вузький коридор можливостей конвенційної атаки на інфраструктуру України з метою змусити Україну чи Захід укласти перемир'я, яке по суті закріпить всі територіальні загарбання. Але Путін припустився помилки, український народ ніколи на це не погодиться, зазначив Піонтковський. Політолог також додав, що потрібно віддати належне Заходу, який твердо відкидає будь-яку можливість перемовин з окупантами. Велика Сімка прийняла план України щодо закінчення війни. Це повна перемога, гарантія безпеки, репарації Росії та покарання воєнних злочинців. Це офіційний ультиматум Великої Сімки путінському режиму, зауважив Піонтковський. Речник російського диктатора Володимира Путіна Дмитро Пєсков назвав інформацію The New York Times про обговорення ядерного удару по Україні накачуванням теми. Генеральний секретар НАТО Столтенберг наголосив, що ризики застосування Росією ядерної зброї залишаються низькими. Тим часом Фінляндія та НАТО проведуть морські навчання впритул до Санкт-Петербургу. До Фінляндії для участі у військово-морських навчаннях прибуває морська група сил швидкого реагування НАТО. Про це повідомляє Інтерфакс Україна. Три кораблі НАТО будуть пришвартовані в порту Хернасаарі в центрі Гельсінкі з четвертого по сьоме листопада. Після завершення візиту буде проведено дводенне спільне навчання з береговим флотом, який є частиною військово-морських сил Фінляндії. Навчання пройдуть у Фінській затоці та північній частині Балтійського моря. Їхня мета – покращення оперативної спільної діяльності кораблів НАТО та берегового флоту Фінляндії у прибережній зоні. Береговий флот і сили швидкого реагування НАТО проводять спільні навчання вже упродовж кількох років, але це перші навчання після того, як Фінляндія стала нинішнього року членом-спостерігачем Альянсу. На відміну від колишніх навчань, цього року кораблі НАТО не будуть відкриті для відвідин. Нагадаємо, що на іншому березі Фінської затоки знаходиться російський Санкт-Петербург. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.